Олена Ступак – вчителька молодших класів з багаторічним досвідом, закохана в свою професію. Сьогодні вона мешкає в Чернігові, а до війни, розповідає, жила в Херсоні. Там же і зустріла ранок 24 лютого 2022 року.
Я пам'ятаю дуже той ранок, коли оголосили нам, що ви сьогодні не вийдете до школи, дистанційне навчання. Ми долучилися до тої дистанційної роботи. Ми підтримували, як могли, учнів, батьків мотиваційними фразами. Для нас це було дуже важливо. Ми настільки вірили в нашу Україну і хотіли бути українцями, залишатися українцями. Ми спілкувалися українською мовою, ми ходили із прапорами українською символікою.
Виїжджати, розповідає пані Олена, з окупованого російськими солдатами міста було складно і фізично, і морально. Шлях був довгий і виснажливий.
Дуже важко уявити, як ти можеш своє життя просто не в валізу, а в маленький наплічник взяти з собою.
Пані Олено, ви сама приїхали сюди з Херсону, ви внутрішньо переміщена особа. Як живеться переселенцям у Чернігові?
Переселенцям у Чернігові живеться добре. Добре живеться тому, хто сильний і зміг вистояти і інтегруватися. Хочу сказати, за місто Чернігів дуже багато переселенців, дуже велика кількість переселенців. І це тішить тим, що Чернігів надає ту силу, куди люди їдуть. Люди їдуть із важкою долею і відстоюються тут, відновлюються тут. Коли переїхали у Чернігів, я чітко розуміла, що я повинна зареєструватися. Я пройшла окупацію, я повинна мати чисту історію для себе як освітянка, і я повинна пройти усі випробування. Елементарно, я міняла паспорт, я не можу прописку, бо вона навіть в дії не підтягується. Але надають допомогу юридичну. Червоний Хрест, вони дали ковдру, вони дали ліхтарики, посуд, їжу. Тобто періодично вони допомагали, вони ведуть, опікуються і дають наснагу і надію людям. І от коли я приїхала у Чернігів, мені допомогли переселенці з 2014 року, які з Луганської області виїхали. Це така рука підтримки. Це, знаєте, це ти можеш любити, можеш не любити, хто як відноситься. Адже переселенці тут уже вони діляться на переселенці, це на території області, переселенці району, переселенці, наприклад, якось я по Україні.
Олена говорить, лише завдячуючи своєму сильному характеру, своїй мудрості, вона змогла адаптуватись у новому місті і знайти свій шлях. А є багато людей, яким дуже важко, вони живуть минулим, бояться майбутнього.
Коли чуєш фразу, що я забув запах, отой запах рідного, запах тої іграшки, Це страшно. І це несуть у собі діти. Тому організації допомагають, працюють психологи, в школі допомагають учителі. Ми намагаємося дитину пригріти, обігріти. У нас випадки, коли, наприклад, от дитина приїхала, переселенці родини, ми одяг, якусь і їжу, щось небудь зібрали і толерантно запропонували тій дитині, тій родині, щоб вони не відчували себе покинутим.
Щодо безпекової ситуації, Чернігів, прифронтове місто, наскільки часто повітряні тривоги лунають, наскільки багато прильотів?
В дуже довгій по тривалості стали повітряні тривоги. Прилітає, але люди мужні, ніхто не здається. І чуєш багато, і коли літають шахеди. Зараз дуже важко, того, що вони просто на ізмор нас беруть весь час повітряні тривоги. Весь час іде, хоча у нас адміністрація диференційно підійшла, місто окремо, область окремо, райони окремо, але дуже великі, довгі по тривалості тривоги, багато вибухів. У місті всі дбають про укриття. Так, може воно не таке якісне, як хотілося мати, але кожен будинок налаштовується на це, щоб укриття мати. Кожна школа, садочки, щоб мати укриття. Наша дитина у 71-й ходить в садочок, і там навіть під час повітряної тривоги вони сплять в укриттях. І дитина приходить, виспалась, і це дуже круто. 19 серпня, коли влучення було у драмтеатрі у місті Чернігові, це було дуже серйозно. Ми з донькою до цього не здавали ніколи кров. Це було наше спонтанне вирішення, коли оголошення, що потрібна група крові, здавайте. Ми пішли, втратили свідомість, але ми здали кров. І тепер з того дня я дуже дбаю про своє здоров'я, я намагаюся не хворіти, щоби кожні там 60 днів, 57 я здавала кров.
Пані Олено, як давно ви мешкаєте в Чернігові? Яке для вас це місто?
Я мешкаю в Чернігові із липня 22-го року. Хочу сказати за Чернігів місто, це моє кохання, це місто моєї сили. Я народилася на Чернігівщині і навчалася у педагогічному вузі Чернігова, але багато років прожила в Херсоні, народила там, заміж вийшла. І от Чернігів, коли я потрапила у війну, мене дивувало те, як відновилося місто, як вулиці прикрашені квітами. Як на вулицях дуже мало можна побачити тут сміттєвих якихось контейнерів, але воно чисте. Ми от живемо і ми знаємо, де треба викидати сміття, але Ми дуже чітко знаємо, що треба сміття носити з собою і потім його вдома викидати або у тих місцях, де дозволено. Чернігів – це транспорт, чітко налагоджене те, що ти оплачуєш проїзд, є вибір. Ти можеш оплатити карткою, ти можеш оплатити банківською карткою і можеш оплатити готівкою. Тут ціна варіюється. Весь час перевіряють контролери. Тобто немає проблеми в тому, хтось зайці їздять. Всі цивілізовано до цього відносяться. І це дуже мені от тішить. Вулиці з насадженнями. Зеленбуд – це взагалі покоряє моє серце, підкорив. Це організація, яка доглядає дерева, висаджує клумби. Взимку, влітку, весь час все прибране. Чернігів – це місто, де дуже багато парків. Місто дуже дбає за ментальне здоров'я людей. Бо краса нас, навіть такі часи нас повинно око наше радіти, душа наша повинна відкриватися до цього. Дуже розвинений велоспорт. В Чернігові є самокати, які допомагають пересовуватися. Є велодоріжки спеціальні, навіть на проспекті Левка Лук'яненка там є зупинка спеціальна для велозупинка для транспорту вело. А також дуже розвинена це футбол і художня гімнастика. Моя донька онучку записала, художня гімнастика у нас в школі. Залюбки ходить дитина трьохрічна, 1,5 години витримує, і це для нас щастя, що дитині подобається це. Циркова студія, дуже розвинені танці. Дуже дбає місто і дає людям ресурс для того, щоб відкривати студії різні, які допомагають діткам, які допомагають родинам, допомагають у розвитку, допомагають в освіті.
І є в цьому щось спільне з Харковом, в любові до свого рідного міста, ставленні до чистоти вулиці, комфорту в місті, до квітів і зелених паркових зон, до спорту і відпочинку. А є моменти, які харків'яни сприймають як належне, бо давно звикли за часи війни до безкоштовного метро і муніципального транспорту. Не ділять у Харкові і мешканців на переселенців і корінних. Всі вони харків'яни, однакові. Бездоганна робота комунальних служб – теж гордість Харкова. Освіта в воєнному Харкові – це взагалі окрема історія незламного міста-героя, починаючи з першої в світі метрошколи і до сьогоднішніх підземних навчальних просторів. А от виклики, які поставила війна перед прифронтовими громадами, вони, певно, однакові. З якими викликами сьогодні стикаються педагоги Чернігівщини?
Мала заробітна плата.
Сьогодні.
Виклик – це те, що ми, педагоги, які хочуть надати знання. Ми повинні, це наше світило, це ота вудочка, яка допоможе нашим дітям мати якісь професії, стабільність якусь. Виклики – це постійні повітряні тривоги. Ми звикаємо, ми намагаємося і в укриттях проводити уроки, ми намагаємося проводити уроки дистанційно. Світло. Це такий виклик, мабуть, всі періодично Україна потрапляє у цей У цю темряву. Але ця темрява дає нам змоги загартовуватися. От є асоціація, це круто. Чого круто? Бо тут будуть люди, які можуть поговорити, обговорити. Вони можуть знайти якусь спільну тему і її розвити. Це може бути навіть якесь переймання якогось досвіду. Я чи можу? Я можу допомогти. Це будуть люди, які мають мету, і кожна галузь до тої мети йде. Це дуже круто. На мою думку, це асоціація, яка направляє і показує іншим. А ось дивіться, нам важко, але ми знайшли. Знайшли ту нішу, де ми можемо розвиватися. Знайшли ту нішу, де ми можемо спробувати. Знайшли ту нішу, яка дасть нам крок не назад, а вперед.
Пані Олена говорить про Асоціацію прифронтових міст та громад, зустріч членів якої відбулась в Чернігові напередодні нашої з нею розмови. Вона говорить, вірить, що завдяки об'єднанню нагальні питання прифронтових громад, в тому числі і в сфері освіти, будуть почуті державою, а значить, є сподівання на їх вирішення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.